Е, Найголовніше це не панікувати. А далі розуміти, що по техніці безпеки потрібно знати, де в нас є чорний вихід. Ось, а потім вже потрібно викликати е, наших рятівників. Потрібно лягати на підлогу, ось і знов таки орієнтуватися до вікон або до е, вихідних дверей.
Намагатися вийти.
Треба до дверей добиратися. По стінах. У мене паличка така.
В такій паніці я навіть не знаю, як зорієнтуватися.
Треба позвонити сто один, сказати, де ти живеш, адресу, фамілію, ім'я, і сказати, появилася пожежа, і потім вибігти з дому, взяти якусь, наприклад, футболку, намочити водою і прикласти до носа чи до рота, і опуститися на низ і вийти.
Позвонити в Д С Н С. Краще б намочити якусь тканину, закрити дихальні шляхи і рухатися до виходу.
Схватити все, що є, документи, вискочити.
Бігом щось мокре на лице, лягати на підлогу, щоб, ну так, дим вверх, де внизу більше повітря, і тікати звідти.